Олег Тягнибок, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Добре.
Перш за все, що стосується постанови 1030 щодо проведення виборів Київського міського голови і Київської міської ради, вважаємо неприпустимим розглядати цю постанову 4 квітня. Вважаємо, як і це попередньо було озвучено в наших обговореннях, зокрема тут на Погоджувальній раді і в залі, ця постанова має стояти першим пунктом завтра під час початку роботи сесії 2 квітня. Що стосується уряду і години роботи з урядом, запитань до уряду, принципово абсолютно погоджуючись з сказаним паном Яценюком щодо того, що треба змінити процедуру заслуховування уряду, немає чого вислуховувати 10-хвилинні доповіді з папірчика членів уряду. Я би хотів наголосити на тому, що минула робота з урядом парламенту, минула година запитань до уряду – це була просто ганьба українського парламентаризму і Кабінету міністрів України. Ну, по-перше, як себе поводили члени Кабінету міністрів, це абсолютно неприпустимо є. Я хочу нагадати уряду Азарова, що є Конституція України і є розділ 6, і є стаття 113, в якому чітко і ясно, і зрозуміло написано, що Кабінет міністрів України відповідальний, в тому числі перед Президентом України та підконтрольний і підзвітний Верховній Раді України. Шановний голово Верховної Ради, їх треба трошки опустити на землю, представників уряду Азарова, і дати зрозуміти, що вони мають діяти в полі чинного українського законодавства. При цьому прем'єр-міністр Азаров після минулого засідання уряду дозволив собі на офіційному сайті Кабінету міністрів розмістити інформацію, критикуючи народних депутатів України, зокрема від опозиції, нібито ми не поставили уряду жодного конструктивного запитання, в тому числі і в письмовій формі. Я хочу доповісти, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» подало чітко 12 абсолютно конструктивних питань, конкретних питань в галузі бюджету, фінансів і охорони здоров'я, але ж на них ми не отримали жодної відповіді. Наступне. Минулого разу я повідомляв, що проводяться так звані таємні засідання уряду по понеділках, куди не запрошується преса, які результати цих засідань не оприлюднюються. І хочу вам сказати, що таке засідання продовжується, зокрема, сьогодні. Причому сьогодні, коли прийшли двоє народних депутатів від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Олександр Мирний і Юрій Сиротюк, їх спочатку намагалися не пустити туди на засідання уряду, що є також повним порушенням українського законодавства, зокрема статусу народного депутата України. Володимир Васильович, ну тут треба також навести лад з урядом щодо Пущення народних депутатів України на засідання уряду. Що вони собі дозволяють? Причому найцікавіше, що одного народного депутата мирного пропустили, а Сиротюка не пустили. Ну що то за вибірковість? Що вони собі дозволяють? Зокрема, я би просив дуже, коли будемо проводити годину роботи з урядом, шановний пане голово Верховної Ради, будь ласка, добийтеся того, щоб ці засідання проводилися відповідно до Регламенту Верховної Ради України. Я би так само хотів, шановне товариство, проінформувати, що ж сьогодні уряд розглядає на своєму закритому засіданні, щоб ми собі уявляли, що це не просто так. Вони розглядають питання про ратифікацію угод між Кабінетом міністрів і урядом Російської Федерації про реадмісію та про реалізацію програми військово-технічного співробітництва. Сьогодні вони розглядають питання про розміщення акцій підприємств паливо-енергетичного комплексу, про зміну до порядку використання коштів на підтримку розвитку підприємств АПК, про перерозподіл видатків, передбачених в держбюджеті для Мінрегіонбуду. Більше того, навіть одне питання в порядку денному в них є під грифом «таємно», яке має доповідати міністр економічного розвитку і торгівлі Прасолов. Так ми хочемо знати, що це таке. Крім того, 20 березня на своєму засіданні уряд Азарова розділив кошти на будівництво, реконструкцію і ремонт доріг загального користування в сумі аж 7,7 мільярдів гривень. Що робиться з дорогами, ми всі прекрасно знаємо і відчуваємо. Люди, які їздять автомобілями по Україні, клянуть на кожному кроці владу, уряд Азарова і те, що вони витворили з тими дорогами. Так що цікаво, коли в цей день, 20 березня, розподіляли ті кошти на дороги, у фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода» поступила інформація про проведення цього засідання уряду в 11 годині 45 хвилин, на що ми маємо відповідний підпис від представника уряду. А засідання уряду почалося на годину 45 раніше, о 10 годині ранку. То що це таке? То що це за знущання над депутатом? І як результат, я вам розкажу, який результат. На 1 кілометр Донецька область отримала 280,4 тисячі гривень. Це є у 6,7 разів більше, ніж в середньому інші області в Україні. То такий справедливий розподіл, то таке відношення, отак формуємо єдину державу українську, так, товариство, бути не може. Наступне. Я би хотів чітко висловити щодо тих питань, які Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вважає, мають розглядатися на цьому тижні в парламенті. Зокрема, ми абсолютно не можемо зрозуміти, як так сталося, що в перелік питань, які мають вилучені для розгляду під час цієї сесії, попав проект постанови про 80-ті роковини Голодомору в Україні та вшанування пам'яті жертв геноциду української нації. Це 2185. Товариство, слухайте, та ми можемо бути різних політичних поглядів.
Ми можемо обиратися від різних політичних партій до парламенту, але цього року це ж є 80 років великої трагедії української нації, Голодомор 32-33 року. І ми, український парламент, не розглядатимемо цього питання, це абсолютно неприпустимо. Скільки десятків країн в світі визнали цю трагедію, а ми виключили це питання з порядку денного. Крім того, я прошу, щоб внесли в порядок денний для розгляду питання, які, на превеликий жаль, багато з тих питань, на превеликий жаль, саботує регламентний комітет, зокрема ті, які подаються від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», не розглядаються на регламентному комітеті. Зокрема, проект постанови про політичну відповідальність міністра внутрішніх справ Захарченка і голови Служби безпеки України Якименка за участь правоохоронних органів в політичних переслідуваннях, порушенні прав та свобод громадян, це є 2096. Проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії з розслідування фактів незаконного заволодіння, захоплення українських підприємств з використання судових та правоохоронних органів 2378. Проект постанови про утворення тимчасової слідчої комісії з питань розслідування причетності міністра освіти і науки, молоді і спорту Табачника Дмитра до розкрадання цінностей історико-культурних фондів України та цільового і ефективного використання бюджетних коштів. Це є 2331. Проект постанови про встановлення результатів виборів до Верховної Ради України 28 жовтня 2012 року в 5 одномандатних округах 2166. Проект постанови про звернення Верховної Ради України до Генеральної прокуратури з приводу необхідності вжиття невідкладних заходів щодо припинення практики перешкоджання діяльності народних депутатів України, зокрема шляхом несанкціонованого втручання в роботу телекомунікаційних систем операторів мобільного зв'язку 2216. Проект постанови про створення тимчасової слідчої комісії з розслідування фактів незаконних дій Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення 2337 і три проекти постанов про звільнення з посад членів Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, які втратили вже повноваження 2396, 2396-1, 2396-2. Щодо тих питань, які варто виключити з розгляду на тиждень, я, до речі, не хочу зараз багато часу займати, аргументував, чому ці питання треба виключати. Фактично руйнується повністю місцеве самоврядування в Україні, якщо ми ухвалимо такі законопроекти. Це є законопроект 2177 про внесення змін до Бюджетного кодексу України про визначення деяких доходів бюджету. Це є 2177, про який я зараз сказав, і 1175 про внесення змін до деяких законодавчих актів України про забезпечення стабільної роботи стратегічних підприємств енергетичної галузі. Дякую.